Створювати контент, який стане частиною життя мільйонів, наповнювати кожен рілс енергією і захоплювати увагу глядача з перших секунд — це саме те, для чого я тут. Привіт! Мене звати Христина, і я акторка. Моя історія почалася в українській кіношколі в Києві, де я завершила річний курс акторської майстерності. Я вже маю невеликий досвід зйомок в скетчах, короткометражках, а також рілсах для інстаграму і тіктоку різноманітних брендів. А ще я вела своє власне ютуб-шоу про англійську мову. Я маю досвід роботи не лише як акторка, а також як сценаристка, тому я знаю, як правильно і цікаво доносити історію до глядача. Я володію технікою мовлення і впевнено розмовляю англійською без акценту. А у вільний час я дуже багато займаюся спортом, творчістю і розвитком своїх соцмереж. Я дуже позитивна, активна, люблю експериментувати, люблю імпровізувати. І найголовніше, я завжди повністю віддаюся процесу. Проживаю у Львові і буду рада доєднатися до вашого проекту для того, щоб створювати цікавий і унікальний контент. Дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!